Всі питали бюджетні автомобілі, ну купляють не бюджетні. Що в нас нового по бюджету? Гольф заїхав. Без пробігу по Україні. 1,6, всіма любимий бензин. 2000 год, 223 тисячі, коробка механіка, ціна 4500. Машина не намита, не попилесосена. Хотів по-другому сказати, але не захотів. Так що будемо її готувати. Кого цікавить такі гольфи, приїжджайте в наявності, перевіряйте. Хто купить, буде багато грошей, тому що бачите самі. Цю машину я показував. Дуже багато хороших відгуків про неї отримуємо постійно. Особливо по поводу ціни. Всім понравилось. Ось ще теж машина в оригіналі приїхала. Просто дивишся і хочеться її купити. Ціна 4300, 2003 рік, 1,6 бензин. Ну, виглядає просто, просто супер. Ну, зато не крашена. Хто любить оце оригінальні машини, це якраз для вас варіант. Не бита, не крашена, дивіться. Красота. Меріва, Opel Meriva. Але салончик, я вам скажу, нормальний. Так що приїжджайте і купуйте.